О, місто славне, місто чудове, Єрусалим, Єрусалим, зустрів велично ти в'їзд Христовий. Чому ж так гірко плакав він? Ти віття пальм стелив під ноги, а в серці пусто твоїм було. В багатстві всьому ти був убогий, бо слів пророчих не чув його. А скільки раз він хотів зібрати всіх, наче квочка своїх курчат, теплом зігріти, як рідна мати, та не лишив ти гріховних вад. Блукав шляхами ти свого серця, вінок терновий йому сплітав. Тому, хто сином Господнім зветься, ти хресні муки приготував. Ти був жорстокий, ти жив в неправді, тому так гірко заплакав він. У місті славнім, величнім граді був розіп'ятий Господній син. О, місто славне, місто чудове, Єрусалим, Єрусалим, вже скоро прийде Спаситель знову, і якою ж буде та зустріч з ним? Готуйся ж нині його зустріти, та лиш не з віттям в своїх руках, не з гірким плодом, не з пустоцвіттям, а сонцесяйним плодом в снопах.